Добрий вечір добрим людям. Мабуть, не один із нас чув про таку нелюдську річ, як заградотряди в СССР. Так от, заградотряди вигадані не Членіном, не Сраліном, а здавна, здавна на Мордорі існують. Щоб ви упевнились, з якого часу і звідки болотники взяли такий звичай до заградотрядства, прошу подивитися фільм, називається «Монгол». З 1 хвилини 33, з 1 години 33 хвилини. Посилання на цей фільм я залишу під роликом. А зараз останні кадри з того, що я хотів би, щоб ви побачили. Отак от своїх героїв знищували монголи. Так людей знищувала срака. Якщо ти не йшов вперед з одною гвинтівкою на двох, і то без набоїв, то тебе вбивали заградотряди сраки. Що ж, вам вибирати, люди. Жити як орк в сраці, чи жити як людина вільна. Всім добра.